Є вже медійні кейси, коли в Україні певні медійні військові створюють приватні військові компанії. На твою думку, це ефективно?
Є... Це, я, на мою думку, як підприємця, і що це суперефективно. Я вважаю, що, по-перше, людям треба в часи, коли основною силою, яка стримує ворога і забезпечує українську державність, є військо і сили оборони, ну і все, всеможливі його підрозділи, щоб зараз не розказувати ГУР, Ес Бе У, ну, коротше, всі-всі-всі-всі-всі е, сили оборони, називаємо загально всіх. Бізнес має спрямовувати туди свою увагу, підтримувати, а люди, громадянське суспільство має обирати ті бізнеси, які мають таку позицію. Тобто це має бути співпраця. Тобто ви користуєтесь послугами або продуктами цих бізнесів, які підтримують військо. Ми не вкладаємося в таргети, не витрачаємо кошти, не передаючи їх компанії Meta, Facebook, Instagram та інші прояви, і не вимиваємо гроші звідти, а гроші там умовно крутяться, крутяться. І да, звичайно, коротше, там можна глибоко залазити в економіку, я, може, якусь трошечки нісенітницю кажу, але в плані там руху обігів, щоб ми там економіку не зациклили тільки всередині себе, бо тоді гроші все одно будуть вимиватися. Але у нас є зовнішнє вливання у вигляді партнерських коштів.
Ну, ти знаєш,